Нереально смачний соус з кабачками, молодою картоплею та фаршем обов'язково стане вашою улюбленою стравою. Спочатку очистіть картоплю від шкірки, помийте і підсушіть паперовим рушником. На розігріту петельню налийте рослинної олії. Висипаємо підготовлену картоплю. Частіше перемішуйте її, щоб вона добряче підсмажилась з усіх боків. Для цієї страви раджу вам обирати міленьку картоплю. Коли вона вже стала гарного золотистого кольору, викладаю її в окрему глибоку миску. Кабачки помити та нарізати кружальцями. Потім всі нарізані кабачки підсушіть паперовим рушником і перекладіть в пакет. Додайте за вашим смаком сіль, потім чорний молотий перець, сухий часник, 1 столову ложку картопляного крахмалю і 2 столові ложки борошна. Треба таким чином потрусити пакет, щоб всі інгредієнти добре між собою перемішалися. Перекладіть кабачки в сухий чистий посуд. На розігріту пательню налийте рослинну олію і викладіть по черзі підготовлені кабачки. Смажити кабачки з обох сторін до золотистої скоринки. Коли я бачу, що вони вже готові, викладаю їх на тарілку з паперовим рушником. Далі беру дві середніх цибулини і ріжу їх на півкільця. Одну моркву нарізаю кружечками. Виливаю на пательню рослинну олію, висипаю по черзі овочі та обсмажую їх до золотистого кольору. Не забувайте перемішувати овочі, щоб вони не пригоріли. До смажених овочів я додаю перемелений готовий фарш. Перемішую ложкою і розбиваю грудочки.
До фаршу додайте улюблених спецій. В форму мультиварки шарами викладаю готові інгредієнти. Кожного разу розрівнюю поверхню. Щоб соус вийшов смачним, додайте молодого горошку. Далі помити та нарізати дрібно зелені. Нарізаною зеленню я присипаю овочі, потім додаю сіль та лаврове листя. 2 столових ложки томатної пасти обсмажити на сковороді, щоб вийшла кислота. До томатної пасти додайте 150 грамів жирних вершків. Добре перемішую до однорідної консистенції. За смаком додаю приправу 10 овочів, сухий часник, сіль і сухий базилік. Перемішую суміш і додаю сюди 300 мл води. Ще раз перемішую і заливаю цим соусом овочі в формі. Зверху викладаю шматочки вершкового масла. І ще раз таким же чином викладаю другий шар всіх інгредієнтів. І тушкую 15 хвилин. Неймовірний аромат. А смак цього соусу вас вразить з першої ложки. Ну що ж, всім смачного і до нових зустрічей!